Оповідання Михайла Коцюбинського про двох цапків. З одного берега річки йде білий цапок, а з другого берега річки надходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратись, і другий, а через річку кладка, така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний. А чорний собі не схотів заждати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині та й ну його один одного лобами, рогами бити. Бились, бились, та й скінчилося на тому, що обидва в воду попадали і потопились. Дітки, якими словами починається оповідання? Правильно, з одного берега річки йде до річки білий цапок, а з другого берега надходить чорний цапок. Що хотіли зробити цапки? Правильно, перебратись через річку. Скажіть мені, а що їм завадило перейти річку? Правильно, вони були дуже вперті, не схотіли поступитися одне одному. Дітки, а що ж трапилось з цапками? Правильно, обидва попадали в воду. Скажіть, мої хороші, а чому ж так трапилось? Правильно, тому що обидва цапки були вперті і не хотіли поступатися один одному. А зараз, мої хороші, ми будемо складати різні речення і використовувати слова для того, щоб. Я починаю. Кладка потрібна для того, щоб правильно перейти річку. Стілець потрібний для того, правильно, щоб на ньому сидіти. Шафа потрібна для того, щоб в неї складати свої речі. Мікрохвильова піч потрібна для того, щоб правильно розігрівати їжу.
Холодильник потрібен для того, щоб зберігати їжу. Молодці, мої хороші! Ми справилися із цим завданням. Переходимо до наступного завдання. Ми будемо робити звуковий аналіз слова цапок. І пригадайте, як ми позначаємо голосний, як позначаємо приголосний. Правильно, приголосний позначаємо рисочкою, а голосний кружечком. Молодці, мої хороші! Перший звук у слові цапок. Цапок. Правильно, позначаємо рисочкою. Це приголосний ц. Молодці. А останній? Правильно, к. Цапок. Теж приголосний. Позначаємо правильно рисочкою. Я сподіваюсь, ви справилися із цим завданням. Молодці! Ми сьогодні з вами прослухали казочку про двох цапків, зробили звуковий аналіз слова цапок та складали речення, використовуючи слова для того, щоб. Молодці!